Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо повітряні та запашні яблучні оладки. Чудовий сніданок або перекус для всієї родини. За цим рецептом оладки завжди виходять пишними і зберігають форму навіть після охолодження. Результат вас точно порадує. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. До одного яйця висипаємо дві столові ложки цукру, для аромату пів чайної ложки ванільного цукру та дрібку солі. Вінчиком збиваємо до пишної піни. Щоб оладки були вдалими та пухкими, всі продукти потрібно брати кімнатної температури. Виливаємо триста мілілітрів теплого кефіру. Перемішуємо до однорідної маси. Крім кефіру, для приготування оладок можна використовувати сметану, сироватку, йогурт класичний, воду. І кожен цей інгредієнт буде давати свій смак і свою текстуру тіста. А як мені, оладки на кефірі найсмачніші. До борошна додаємо одну чайну ложку соди. Об'єднуємо сухі інгредієнти. Так як тісто на кефірі, в кислому середовищі сода встигне погаситися, і на смак вона не буде відчуватися. Поступово додаємо до рідкої суміші. Ретельно перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Отримане тісто має бути консистенції густої сметани. Даємо йому постояти десять-п'ятнадцять хвилин, за цей час воно відпочине і клейковина розслабиться. Залишати на більш тривалий час тісто не рекомендується. Не будемо гаяти часу, приготуємо яблука. Очистили їх від шкірки, видалили серцевину і нарізаємо невеликими кубиками. За вашим бажанням можете натерти на терку, але нарізані кубиками оладки будуть відчутно соковитішими. Нарізані яблука додаємо до тіста і перемішуємо. Для зручного формування оладок перекладемо тісто в кондитерський мішок. Це дозволить нам легко відсаджувати порції тіста одинакової форми прямо на розігріту сковороду з олією. Смажимо оладки до золотистої скоринки по дві-три хвилини з обох боків. Можна накрити кришкою, тоді ви точно будете впевнені, що вони добре приготувалися. Готові оладки викладаємо на тарілку з паперовим рушником. Він забере зайвий жир.
Подаємо з медом, сметаною або ж варенням. Погляньте, які вони в розломі. М'які, пухкі і дуже смачні. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. А я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!